Ой, вони бояться, дуже дикі. Це знизу, з нижніх будинків, там ніхто не годує. Вони такі голодні. Ще, може, разом не будуть їсти. Ми вже дві тарілочки поклали, дві коробочки. А вони в одну зійшлись. То я їм покажу другу. На. На, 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 на. Побачила другу? О, побачила. А тут двойка. Чорний приходив до нашого будинку, котик сьогодні. Це туди поставити вниз котика. Хтось прийде, то ще поїсть там. Поставила, хтось прийде, поїсть. Водичка ось внизу стоїть, травички. Це ці кошечки, де приходили з Котєю, ну де Котю? Нема Коті. Навірно, стравили Котю нашого.